Хмельницький «Сокіл» на матч 15-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти Сухої Балки «Жовті Води» прибув до Дніпра не лише без своїх лідерів, травмованих Владислава Первієва і Андрія Хамдамова, але і взагалі знекровленим. У протоколі на поєдинок були внесені прізвища лише 8 польових виконавців і 2 голкіперів. Проте подібне не завадило гостям розпочати зустріч і вести її впритул до 7-ї хвилини першим номером, створивши при цьому навіть один гольовий момент. Зрештою, господарям не тільки вдалося вирівняти становище на майданчику, але і перед екватором тайму вийти вперед, коли арбітр призначив пенальті за порушення правил проти ніжника і досвідчений Міленький з позначки гарматою увігнав м'яч у сітку. На жаль, через 3 хвилини пролунав сигнал повітряної тривоги, який тривав понад півгодини, після чого знову активніше виглядав «Сокіл». Втім, до сигналу на відпочинок справа до голів не дійшла, і команди вирушили до роздягалень, а уболівальники стали свідками того, як президент футзального клубу «Атлетік Футзал» Самір Гусейнов та віце-президент «Сухої Балки», триразовий паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту Тарас Дудко вручили ресурсну допомогу старшині 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія» Валентину Валентиновичу, яку було зібрано за підсумками їхньої спільної акції напередодні дербі області, матч якого так і не було зіграно через тривалу тривогу і перенесено на пізніший термін.
Ми зробили спільний проект, зробили дві футболки і на гру «Атлетик», футзал і «Суха Балка» за символічний донат збирали кошти. Хочу сказати, що зібрали ми 40 тисяч гривень. Доволі це вважається на даний момент рекордом зібраних коштів на чемпіонаті України по футзалу. Перш за все хочу подякувати тим воїнам, які нас захищають, підтримують і дають нам можливість грати улюблену гру.
Подяка вам дуже-дуже величезна. Як то кажуть, з миру з нитки, ну, з миру по нитці, по чуть-чуть. Саме головне, що в нас є ще такі люди, які небайдужі, які допомагають нашим захисникам. Це дуже-дуже важливо для нас і в наш час.
Гравець команди «Легіон» Назар Шайнов, який свого часу захищав кольори Сухої Балки і «Атлетік Футзалу», отримав футболку, яка була розіграна серед учасників донату.
Моя основна була задача – це не перемогти в даному конкурсі, а допомога Збройним силам України і загальній перемозі над спільним ворогом, який зараз катує нас. Тому це во благо перемозі. Бо це буде Україна, слава Україні!
Що сталося з номінальними господарями після відпочинку, серйозна, навіть жорстка і важка розмова засновників і керівництва клубу з тренерським штабом та гравцями. Хвацько розпочавши, Суха Балка вже через 2 хвилини пропустила автогол. Через рикошет Шеремета шкіряний шуснув у ближній кут.
За мить гості найкращим чином розіграли вільний удар і відверто пробачили жовтоводців. Проте вже за 3 хвилини вони були попереду, коли через помилку оборонців і голкіпера Бабаку залишалося тільки розстріляти порожню площину білого прямокутника. Без перебільшення переломним моментом могла стати ситуація, коли у гостей з поля був вилучений Сухорук, і вони упродовж 2 хвилин у меншості стримували несамовиті шалені атаки сухих, які в декількох моментах були близькими до того, щоб поновити рівновагу. Втім, варто було з'явитися на полі четвертому польовому гравцю у «Соколів», як вони забили в контратаці, дуплетом відзначився Бабак. За 10 хвилин до фінального свистка господарі перейшли на гру з п'ятим, втім ризик себе не виправдав, і спочатку Абзалов запустив сферу повітрям від воріт до воріт, і вона плюхнулася у потрібні. А за хвилину він рвонув лівим флангом в контратаку і запустив м'яч по діагоналі у сітку повз Міленького. 1-5, і надій на порятунок ніяких, щоправда, під завісу зустрічі дуплет до власного активу записав Шеремет. Втім, навіть він не підсолодив гірку пігулку від поразки, якої бездарно зазнали підопічні Олександра Гупаленка, який не став відразу аналізувати те, що сталося.
В гарячих слідах не хочу нічого казати. Ну, я тренер, я буду за це відповідати. А мені там розібратися треба з командою, що трапилось в другому таймі. Ну, це така гра, вона не може бути. Тобто при 4 в 3 треба було забити, далі вона розвернулася. Не можемо забити гол, що ж ми забили м'яч з пенальті і два вже, коли вони були не треба. Тому я як тренер беру відповідальність на себе. Будемо розбиратимося. Зараз будемо розмовляти з руководством, бо по грі поки що мені не подобається.
Наставник гостей Роман Ковальчик взагалі був лаконічним.
Перш за все, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість радувати болільників хорошим футзалом. Своїм хлопцям дякую. Гра була важка, але ми з нею впоралися.
Місця у турнірній таблиці обох представників регіону в чемпіонаті Екстраліги України Дніпровського атлетік-футзалу і Сухої Балки «Жовті Води» остаточно будуть визначені по завершенні усіх матчів 15-го туру.